Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам нову обнову в Reload, нову карту разом з 12 пасхалками, тобто 12 скритими тайниками з гри в кальмара. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Дивіться, нас поміняли лоббі, і тепер початок гри зустрічає нас ось в такій місцевості, там, де всю гру в кальмара зустрічали гравці. Тут звідси вийти не можна ні в туалет, ні на вихід. Тут, як бачите, є ліжка, які можна ламати, отримувати з цього метал та побудувати щось. На стінках висять постери до якихось ігор, там лами, різні гравці. А на постелі, до речі, є різні значки з Фортнайта. Ось така карта тепер, пару локацій нових. Ну, всі нові, але вони, звичайно, є в Фортнайті старому. І давайте почнемо з такої локації, яка, як бачите, вона будується. І тут є такий секретний тайник, є знак, що не можна тут будувати. Да, в грі в кальмара в таких локаціях не можна будувати, щоб не було читерів. Як бачите, якщо, наприклад, я програю, тобто впаду, то я повністю помру і мій лут буде лежати в цьому закуліссі. Ну, якщо я прийду, я отримую два легендарних сундука. Бачите, мені випадає з них якась епічна зброя, потім хіл і, звичайно, є туалетики, з яких ви можете втікти в якусь іншу територію. Як бачите, ці будинки з гри в кальмара, вони буквально, ну, просто мають якісь значки на собі, але всередині просто щось дерев'яне, немає нічого, ні щоб посидіти, ні щоб поїсти. Коротше, воно якось взагалі дивно працює, тобто це, напевно, якісь декорації, тобто на цій карті дуже багато декорацій, там, наприклад, декорація машин, не реальні машини, а просто якісь постери машин. Це дуже дивно, але вже як є. Наступна така штучка із гри в кальмара знаходиться на локації Морозивка. Тут, як бачите, показано, що не можна будувати. Ви проходите, і тут така, як бачите, локація. Ви маєте дойти до кінця. Тут, як бачите, є будови. Якщо ви, наприклад, на них станете, то вони через пару секунд зламаються і відкриють вам шипи. І тут ще є пушка, яка мене, можна сказати, майже знищила. Але я дійшов до кінця і отримав два легендарні скрині і пару простих скринь та скрині з нашими любимими патронами. Тут дуже багато хіла, але я хілився. Взагалі, тут дуже небезпечні всі ці квести, бо вони реально вас можуть вбити за пару секунд. Ви можете просто не побачити якісь шипи і просто померти. Як бачите, дуже багато декорацій, бачите декорації в виді кущів, декорація в виді машини. Коротше, тут все складається <laughs> буквально із декорацій, це просто капець. Тут мало що без декорацій. Ну, заправка, вона нормальна, але машин нормальних тут немає. Є локація з кущами. Тут можна прийти, подивитись на кущі, походити, відпочити, заплатити на касі за це все.
І тут головне, що тут квест з гри в кальмара знаходиться в дуже цікавому місті. Як бачите, ну зараз я вам покажу його, тут просто такі декорації різні, квіти, дуже багато різних кущів, а є простий кущ. І за ним знаходиться квест з гри в кальмара. До речі, на всіх цих квестах висять камери, які за нами дивляться. Тут, як бачите, теж пол, який знищиться, коли ми на ньому ходимо. Дуже багато шипів. І тут є ще шипи, які з догори прямо перед входом в кінець. І тут ще й при цьому стоїть пушка, яка нас знищує. Ну це просто... Ось, напевно, це один з найскладніших квестів, які є на даний момент на цій карті. Ну, от як на мене. Бо ти прям думаєш, ти зараз пройдеш його, а тут бац, і тебе вбивають шипи зверху. І це просто капець. Ну, це реально страшно. Але вже, як бачите, ця пушка дивиться тільки на тих, хто йде з самого початку, а на кінець вона не дивиться. Виходимо, тут можна подивитись на небо. Далі я полетів на сквер парк, там де можна поїсти, тут є 4 ресторани. А всередині стоїть дуже велика золота лама, яку можна відкрити. Але давайте зараз подивимося про це. Дивіться, тут спускаєшся вниз, це вже магазин Тако. Тут не можна будувати, і тут є просто таке поле біло-чорне, шахматне. І ти просто маєш його дуже швидко обігти, бо підлога під тобою ламається. І тут, як бачите, є лама, яку можна просто відкрити. Вона золота, вона велика, ти відкриваєш її, і тобі дають нормальний такий лут замість двох легендарних скринь. Але сенс в тому, що на цій локації є 4 ресторани, і в кожному з цих ресторанів є свій квест. Наприклад, бачите, я впав до цих шипів, їх тут насправді дуже багато, але вибратися можу тільки за допомогою граплера, бо будуватись тут не можна. Сідаю в туалет, і туалет мене виводить в якийсь новобудований будинок, який прямо біля цього ресторана з таками. Далі, як бачите, є сер Помідор, у якого теж в своєму магазині є місце для гри в кальмара. Воно, бачите, прям веде його вниз, у нас веде вниз. І тут, ви бачите, такий паркурчик. Ви маєте пропаркурити правильно, якщо ви впадете, ви просто зразу помираєте. Ваші реси теж залишаються там, ви не зможете їх підібрати. Ну і ви заходите і отримуєте ще одну золоту ламу. Ці золоті лами є тільки на цій локації, де ці ресторани 4. Тобто ви можете відкрити 4 ресторани, ну 4 ці лами і все. Більше ви цих золотих лам ніде на карті не знайдете, крім цих 4 локацій. Далі третій ресторан.
Це у нас. Давайте зараз вам покажу моментик, який я ще записував. Тобто, бачите, тут є біля цих ресторанів є ще одне таке місце. Воно з лазером, бачите, ви можете просто його дуже легко пройти. І це таке місто з гри в кальмара, можна сказати, таке побудовані будиночки, залутатись можна, попити. І як бачите, тут дві легендарні скрині, ви можете їх залутати. Ну, це, коротше, просто, щоб там прийти, залутатись і піти. Ці лазери, вони не небезпечні, вони просто вас просвічують, і всі противники бачать, що тут хтось є. Ну і це, в принципі, все. Це така міні-локація з гри в кальмара, вона на карті не позначена, тому не переживайте. Лабіринт. Локація лабіринт, вона, як бачите, відкрита для сторонніх людей. Тут, як бачите, ви можете залутатись. Ця локація прям повністю з гри, з серіалу. Тобто тут ви можете побачити, що тут ходять люди на ігри. Тут все побудовано ідеально, різні такі місця, щоб попаркурити, там балкончики, різні входи у вигляді фігур, балкончики, щоб обдивитися, обстріляти людей. Я побачив якогось чувачка, напав на нього і все-таки зміг його добити майже перед своєю смертю. Як бачите, тут можна паркурити дуже прикольно, різні входи в виді кружків, трикутників, квадратів, коротше, все дуже прикольно зроблено. І зразу за цим лабіринтом знаходиться зона вчених, зона роботяг, там, де вони працюють. І є одна гра. Бачите, тут треба пройти дуже обережно по цим дерев'яним штучкам і головне не впасти. Якщо ви впадете, ви просто помрете в цій пустоті. Я проспідранив, як бачите, і все-таки я зміг якимось чином вижити. Це якийсь стиль середньовіччя, щось типу того, бо все-таки кам'яне, дерев'яне. Ну, прикольно. Дві легендарні скрині і туалет, який веде на початок цієї гри, тобто ви можете спокійно собі вийти звідси. Це прикольно. І як бачите, тепер я можу піти на другу гру. Да, в цьому лабіринті є друга гра, яку ви можете зразу теж на неї піти, і теж поучаствувати там. Це теж якась середньовічна гра. Як бачите, тут на стінах якісь карасики висять, камери теж стоять і показують, що за вами слідкують. Тут просто треба прострибати до самого кінця. Це доволі легка гра і, думаю, проблем з нею вам не має бути ніяких. Просто стрибаєте і доходите, і отримуєте два легендарних сундука безкоштовно, забираєте просто і сідаєте в туалет, і ви можете вернутися на самий початок просто без проблем і піти з цієї локації. Ну і наступне. Давайте я зразу знищу ламу, яку я побачив, коли спускався на цю локацію. Мені випало дві легендарні чаги, бомбочка, і це прикольно. Готель 23. Він тепер в вигляді гри в кальмар, тобто він такий рожево-синій. Ну, прикольно, прикольно. Але всередині все таке, як раніше і було. На сходах, щоб піднятися наверх, є ще і спуск вниз, тобто в підвал, там, де є квест з гри в кальмара.
Тут не можна будуватись, і він теж біло-чорний, тобто в шахматному стилі. Ви просто берете свою стаміну і просто біжите вперед, не дивлячись ні на що. І добігаєте до самого кінця, при цьому знищуючи підлогу за собою. І вам дає два легендарні сундука. Ви забираєте їх, отримуєте ідеальний лут, використовуєте його і просто подивіться. Якби ви впали, ви б впали в пустоту і тупо б витратили свої ресурси. Бачите, тут майже немає підлоги після мене. Ну, я сідаю в туалет і просто зразу втікаю звідси, бо мені вже більше тут немає що робити. І виходжу я наружу до нашого любимого готелю. Тут можна, як бачите, запаркурити. Всередині все, як я вже казав, однакове, нічого немає відмінностей. Як бачите, заходжу в якусь кімнату і бачу чувака, він на мене нападає за спину. У мене фіговий дробовик, насправді, я помираю. Наступний квест на локації Red Greens. Тут, як бачите, таке відкрите поле, є такий міні-лабіринт і головна гра. Як бачите, це гра червоне світло, зелене світло. Вона працює постійно. Це кукла в виді рожевого капітана команди. І ви маєте бігти тоді, коли вона відвернута, а коли вона дивиться на вас, ви маєте стояти і не двигатись. Тут, як бачите, є різні постери, за якими можна сховатися. За мною біг ще один чувак, він був без зброї, тому проти мене він нічого не мав. Вона відвертається, і тепер я біжу всередину, тут є три легендарні скрині і ще пару простих скринь. Я забираю епічну ППшку, беру зразу її і починаю стріляти по цьому чуваку, розуміючи, що він мій конкурент. Ну, все-таки я зміг його, як бачите, добити. Ну, а куклі взагалі все рівно. Якщо я прийшов в гру, то вона просто собі далі працює, як і завжди. І дивиться на людей, які пробують її обхитрити. Тепер, як бачите, в мене ідеальний фіолетовий сет, у мене вже все є. І знищити куклу її не можна. Ні куклу, ні дерево, біля якого вона стоїть. Як бачите, в неї зелені очі, коли вона дивиться на дерево, а коли вона дивиться на вас, то в неї червоні очі. Дуже багато постерів, є камери, які за вами спостерігають. Ну, я сідаю в туалет, виходжу з нього, і тут мене чекають. І мене тупо вбиває якийсь чувак. Він знав, що я тут з'явлюсь. Давайте я краще вам допокажу ресторани з квестами. Тобто це оця локація, там, де в центрі цієї локації стоїть велика золота лама. І тут, як бачите, в магазинчику блинчиків, млинців, є ось такий квест, де треба пройти паркурчик. Він, в принципі, доволі легкий, але якщо ви впадете, то ви просто попадете в пустоту і теж помрете. Просто паркуримо і попадаємо в кінець. Тепер ви можете забрати золоту ламу. Ну, просто забирайте її. До речі, як бачите, я зламав її пост, на якому вона стоїть, вона просто впала. Тобто нічого страшного не сталося.
Сідаю в туалет і виходжу знову в якомусь будиночку біля цих млинців, тобто біля ресторану цього. Ще є ресторан Карася, і в ньому теж є гра в кальмара. Це вже останній ресторан, в якому вона є. Бо більше ресторанів немає на цій локації. Спускаємось вниз, спускаємось в самий підвал і заходимо. Тут, як бачите, підлога з криги, і коли ви на ній ходите, ви стаєте з крижаними ногами і бігаєте швидше. Тут є лазери, вони вас просвічують, і якщо ви попадаєте на них, то вони вас просвічують і всі чують, що ви тут, і бачать вас на карті. Ну, я пройшов цю гру, вона дуже легка, і просто забираю зразу лут. Тут була одна лама і ще пару простих скринь. Як бачите, тут ще є ось така пушка. Вона вас хоче знищити. Як бачите, вона на мене теж напала. Тому, коли ви йдете по лазерах, то вона вас може вбити. Сідаю в туалет і виходжу ось в такому місці. І просто собі бігаю. Як бачите, на центрі цієї локації є велика золота лама. Вона оточена такими знаками, там, зонтиком, зірочкою, трикутником, квадратиком. Її не можна зламати, їй нічого зробити не можна. В принципі, це не дивно. І коли хтось, там, ви або ваші тіммейти, або якісь противники відкриють всі чотири лами у всіх чотирьох ресторанах, то цю ламу можна буде відкрити. З неї випадуть пару легендарних предметів, епічні предмети, хіл і, звичайно, що один міфічний предмет. Мені випав міфічний предмет, це Дігл Мамата. Ну, Мамонта. Коротше, він дуже сильний, він випадає дуже часто, тому він мені випав. Але мене зразу вбили після цього. Бо дуже багато людей хочуть відкрити цю ламу. Як бачите, я полетів на локацію Players Power. Тут охоронці сидять і дивляться по камерам. Ці камери освічують буквально кожну локацію, кожен периметр цієї локації, кожну гру, кожен квест. Вони освічують лобі. Коротше, ми від них не сховаємось на всьому цьому світі. Я бачу когось чувака, я його швидко добиваю. На цій локації ще роблять електричество. Крім того, що дивляться за камерами, ще якісь дивні прилади є. Прилади є, які просто дивляться щось, не знаю, щось роблять. Є, звичайно, туалет для охоронців, для робітників. Ну і це прикольно. Як бачите, я вирішив просто піти звідси, кидаю під себе бомбу цю і просто лечу, буквально, можна сказати, звідси. Долітаю на якусь таку золоту локацію. Вона, напевно, для розробника ігор, для фронтмена. Тобто, бачите, тут можна залутатись, і тут є вертоліт. Тобто його точніше нема, вертольота, але для нього є посадочна площадка, щоб він сів і просто міг полетіти. Тобто, напевно, для фронтмена або для якогось віп-гостя, який прилітає на ігри. Я зайшов в якийсь будиночок, тут був якийсь чувак, по ньому я на нього напав. Це місце, напевно, якась примірочна, там, де дивляться одяг або якісь речі шукають, бо тут воно все якось хаотично зроблено. Далі, як бачите, я вирішив захилитись, я використовував слюрп.
Чув, що тут хтось ходить, на мене падає штурмовик, я йому даю злучний раз удара. Потім я стріляю по ньому ще раз, наношу йому нормальний урон, але все-таки в мене добиває, бо він використовував ППшку. Ну, я після смерті своєї лечу на якусь таку міні-локацію, на яку я вам, до речі, вже показував. Тобто, пам'ятаєте, там такі два лазера. Ну, типу, з одної сторони і з другої. Можна їх легко пробігти, тут вже хтось був, тому він залутався. Але лут якийсь ще був, який я міг забрати, а це був хіл. Все-таки я попався на лазер, але я зміг втікти з цього будинку, побачив ще когось чувачка на балконі, почав дивитися за ним, шукати його, але він просто собі вийшов і напав на мене, і почав мене знищувати, і мене все-таки зміг добити. На цьому все. Всім дякую за перегляд, бо я показав вам всі нові локації з гри в кальмара, показав вам всі квести, які є, весь лут, який додавала нам прикольну нову ППшку з гри в кальмара, і це прикольно. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до побачення, до нових відео.